Ця історія е, торкається мене до сих пір, хоч вона і була так давненько, але, як пастор казала, важливо слідкувати.
Не спіши.
Так. Ем, це таке свідоцтво, воно доказує, що важливо молити за фінанси, важливо сіяти ці фінанси, важливо вірити, навіть коли це виглядає в неможливих ситуаціях для тебе, бо в слові написано, Марка десять двадцять сім, людям це неможливо, але не Богу, бо Богу можливо все. І була така ситуація, що моя мама працює в лікарні. Якийсь був момент, я точно не пам'ятаю, з чим це пов'язано, але щось з недостатністю фінансів. Я пам'ятаю, як йшла сіяти з вірою, з такою думкою, що, ну, Господь, на тебе надія, віддаю це тобі, просто все, все в твоїх руках. І десь пройшло днів чотири-п'ять, я сиділа в іншій кімнаті, якщо точніше, то бабуся, вона тоді уїхала, нікого не було. Я так одна, на самоті, що сиділа, дивилася собі, а вона була в іншій і приходить до мене в кімнату з такими словами, щось типу, ти уявляєш, мені прийшли, ну, така-то, така-то сума за трансплантацію. І я така, вау, клас, дивлюся, як вона це, типу, здивувалась, напевно, це там щось, ого. І вона мені потім е, каже, що їй це вразило, і каже, що ще має прийти якась сума, і після цього ще якась прийти сума. Тобто три рази Господь благословив. І я в той, і саме в той момент я подумала, що от це те, що я сіяла, це те, що я просила Господа, це те, з якою я вірою, вірою е,
А як ти сіяла? Що ти сіяла? Ти не сказала, що ти сіяла.
е, фінанси.
Ні, ну ти казала, що на служіння ти посіяла, то тоді, коли не було у вас фінансів достатньо, так?
Ну так.
Я зрозуміла, ага. Я ж кажу, не спіши. <laughs> От, і мама, яка не ходить в церкву, прийшла і сказала, що прийшли кошти через деякий час, через декілька днів. І потім сказала, і ще раз, і ще раз прийдуть. От, от таке було сіяння і така була жатва. Ти їй сказала, що це Господь відповів?
Так, звісно. Я просто постійно намагаюся уточнити, що це все а, тільки від Господа йде, тому що коли такі проблеми, то я відразу, ну, я молюсь, і вже коли якесь таке відбувається, що я думаю, ну це Господь, ну думаю, ну треба сказати, що це Господь. Це так іменно знаходжу момент, що це сказати. Я тут ще записала, що це так Бог обернув, коли я віддала цю справу в його руки. І, тобто, воно якось спокійно стає, коли ти розумієш, що це Господь, що він це почув, що думаєш, що він це зробив, що ти коли довірився, ти наче дозволила, ну тобто, коли ви довіряєте якусь ситуацію, ви наче дозволяєте втрутитись в це, і потім якось легше навіть виходить, як сказати, рішення до цієї ситуації. Все.
Супер, дайте Богу славу.
Каже, Ісус, Він мій забезпечитель. От, Надія Степанівна, тримайте мікрофончика, дивіться. Як ви не знаєте Надію Степанівну? Вона тут співала вам, грала на клавішах цілий рік. Надія Степанівна – це посвячений Божий служитель. Вона служить церкві «Перемога» в Фастові. Вже багато-багато років прославлені. І коли в нас тут виникла така ситуація, що наша група прославлення виїхала за кордон, <laughs> от, Надія Степанівна приїжджала, вставала в п'ять ранку, вона живе в Кожанці. Вона вставала в п'ять ранку, о п'ятій, приїжджала сюди, репетирувала, тут прославлення нам проводила, потім їхала в Фастів на зібрання в церкву, там на другу годину дня в нас в Фастові, служила там в прославленні. І так вона майже рік, ну, їздила. Окрім того, вона ще, ну, веде групу в Фастові серед тижня. От. Слава Богу, за то знаєте тепер Степанівну.
Слава Богу.
<laughs> Це свята людина, Божа людина, це Божий служитель. І Бог зробив також фінансове чудо нещодавно в її житті, дуже таке гарне. Я хочу, щоб вона сама розповіла, то я її запросила сьогодні.
Слава Богу. <clears throat> Ну, я в церкву давненько вже хожу, якби я даю десятину завжди. <clears throat> Як я тільки почула, що треба давати десятину, зразу почала давати. Почула, що треба е, саме найперше е, нікуди ще не тратити, а зразу відділити десятину і зразу принести, бо потім може не остатися нічого. І, і я е, стала так робити. Потім е, почула, що до церкви люди е, ну, з пустими руками бажано не ходити. Я стала е, теж так десятину дам, потім ще потрошку сію, там, ну, скільки там можу. От. І <clears throat> недавно я в тому місяці е, десятину, десятину дала і на, е, на евангелізацію також кожен місяць. І потім вже у мене десь недовго було вже до пенсії, оставалося двісті гривень у мене. Я думаю, скоро пенсія, посію їх. От, посіяла, потім неділька пройшла, може, я дзвонила до дочки і поговорили ми, так з нею трохи. Вона каже: мама, в тебе є гроші? Кажу, так, гроші є, повно, кури не клюють. Кажу, та ну, ми, кажу, розберемося якось тут, ви, кажу, дивіться, щоб у вас були там, там все дорого. Ну, коротше, через хвилину вона мені перезвонила і каже: Саша тобі послав на карточку п'ять тисяч, каже, подивишся.
Слава Богу.
Хто це Саша?
Зять. <clears throat>
Часто вам зять кошти слав?
Ні, не часто. Ну, своя сім'я, как бы. Ну, я скажу вам, я, э, э, Бог сказав, испытайте меня хотя бы в этом. І я, э, мені дуже інтересно було Бога іспитати, я не знаю, якщо, я знаю, що багато людей е, не рішаються віддати десятину, бо це ж е, думають, що потім вони як вони будуть. М, е, І я вам скажу, що я просто не розумію таких людей, тому що е, якщо не хоче хтось іспитати Бога, то він, значить, не вірить йому, я так розумію, і, е, і не вірить, і не хоче з, них, з ним мати е, особистих відношень. А це ж цікаво. Е, і я колись в іншу ще ходила зразу в церкву, я сіяла на будівництво е, церкви і, на, і десятину, і ще плюс е, на будівництво дуже довго роками. І думаю, ой, що ж так довго? Ну я десятина тоді була сто гривень, а я ще сто гривень е, підписала, що буду сіяти на е, будівництво. І мусила сіяти, бо я ж бумажку пос- написала. Ну, і я не жалію, я що хочу сказати, що я хоч і дві десятини, считаю, давала, але це ніяк я не відчувала, що якось, е, якесь я ущемила себе. Е, Хватало на все, слава Богу, і м, Бог благословляв, якось все нужди восполняв. Так що це воно зовсім прямо е, на диво, на диво. Е, ні- ніяк воно не, не отражалось, що мені гірше стало там. А навпаки. І нас завжди в церкві вчили, що, <clears throat> е, що треба не всі гроші протра-, е, проїдати, тратити всі, а трошки завжди відкладувати для своїх, е, ну, щоб був запас. Щоб був запас. І я вже так привикла, що я не можу, як в мене немає, е, якщо в мене в конвертику гроші не лежать на всякий случай, то мені вже якось некомфортно. І це в церкві нас навчили, і завжди у мене є гроші, я тепер ніколи не позичаю. Якщо треба позичити, сама в себе позичаю. От. І, і я згадую, як ми при Радянському Союзі, як ми, які ми були злиденні, на хліб позичали, от, е, не могли дотягнути. А тепер, слава Богу, я не тільки дотягнути можу, а в мене ще й запас є, слава Богу.
А где вы храните его?
Да.
Дайте Богу славу.
Алілуя.
Це бачите, коли ми ходимо Божими шляхами, Бог нас благословляє, людина на пенсії. От. І наскільки Надія Степанівна розказувала, зять її не балував грошима. Це були неочікувані гроші.
Ну, ну, я как бы не нуждалася ж віруюча.
Ну так, да, но все одно, но все одно були неочікувані, вас, вас і не питали, вам просто їх переслали.
Я навіть не хотіла. Не...
Да, коли людина так <laughs> вірна в десятині Богу, і каже, двісті гривень осталося до пенсії, що вони будуть лежати? Посію, каже, в церкву <laughs> на Боже діло. І через декілька днів прийшло п'ять тисяч на карточку, так? Це така Божа жатва, Божа, ну це в тому місяці. Ну, і вона вам тут багато розказала зі свого життя, якщо людина віруюча, вона вже Бога іспитала, в яких іспитаннях, вона знає, що на нього можна покладатися, вона не боїться жертвувати, сіяти, йому служити, довіряти, бо вона знає, що Бог він покриє більше, ніж людина може очікувати. Амінь. Амінь.
І я вам скажу, це ще хочу сказати, це служіння для кожного, таке служіння, в которому може бо, кожен тоді сказати, що я служитель Божий, фінансами, хто служить в церкві, то це служення. Це служення. Хтось там в прославленні, хтось проповідує, а хтось, кожен із вас може бути не просто прихожанин, ухожанин, а служитель, бо він служить фінансами. Це хороше діло, хороша почва.
Амінь.
Слава Богу.
І давайте я покладу. Тих тихесенько, у нас є ще одне свідчення, слухайте уважно. Ні, ні, стойте біля мене, ми ще за вас помолимося, що ви тікаєте? У нас ще є одне свідчення. Це люди з нашої команди, наші служителі, які зараз знаходяться в Німеччині. І вони якраз служать в нашій церкві, Перемога Борова, вони наші, але вони служать фінансовим служінням. Вони нам кожен місяць, це вони виїхали рік чи півтора тому, але вони кожен місяць десяту частину вони перечисляють на церкву, щоб ми могли закупати і продуктові набори, і зал оренду оплачувати, і різні всякі нужди церковні, тут дуже багато потреб, щоб ви розуміли, що ми могли покривати завдяки тим, що вони служать своїми фінансами. І вони присилають не десять відсотків, а набагато вищу вони планку від того свого заробітку, який вони там отримують. Вони коли тут жили в Україні, вони також сіяли десь біля двадцяти процентів від зарплати, хоча вони не, не багаті люди були. Але Бог їх так благословив, і вони нам прислали свідчення. Я вам не буду його включати, вибачте мені, будь ласка, вони нас дивляться, я тільки вашу машину покажу. <laughs> <laughs> Це багатодітна родина. От, і хто у кого діти, ви знаєте, який на них роз, ну, розхід фінансовий. Це дуже складно. А коли багато дітей, це взагалі. От, розумієте? І вони були жертовні люди і, і служили Богу тут, в Україні. І коли вони поїхали там, вони там зараз, але вони є частиною нашої церкви, і вони служать там. І служать нашій церкві. І в них така стала потреба, їм було терміново потрібна в березні машина. В них була якась там така старенька на українських номерах, але потрібно було її перереєструвати, не можна було вже їздити на ній в Німеччині, і вона ламалася постійно. І вони просили нас молитися, ми молились на молитовних на наших зібраннях, за те, що в березні за місяць потрібна людям машина. І вона стоїть декілька тисяч євро. І їм потрібна за місяць. А фінансів в них на ту машину зовсім не було, навіть сто євро не було, ну не було зовсім. І вони їм таку машину запропонували, їм потрібно було на сім місць, в них родина п'ять людей, плюс вони ще возять там до церкви віруючих, служать тією машиною. На сім місць. Їм запропонували підходящу машину, дуже гарну, яка їм якраз підходила і сподобалась, за декілька тисяч євро, а в них не було нічого. І ми молилися за це. І вони ту машину оформили на себе в борг, без грошей. І буквально на протязі місяця вся та сума була покрита. Надприродньо їм там прийшли фінанси звідти, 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 і вони покрили, розрахувалися з тією машиною, оформили на себе, і в них ще залишилися кошти. Розумієте, бо вони Слово Боже виконують, вони Божими шляхами йдуть, вони Богу довіряють, вони не бояться, і Бог їх підтримує. Зараз я вам ту машину покажу, де вона є. Е, це, ну, це не просто слава Богу. От вона. О, бачите, на сім місць вони хвастаються, загружаються. П'ять людей родина і ще плюс можуть послужити, когось підвести на зібрання на недільні. Отака здорова, мінівен чи що вона називається. Новенька, от, вірою взята без коштів, і за місяць вони розрахувалися і покрили. Бачите, Машу там. <laughs> Ліза і Антон, і Костік. Ми вас любимо, нехай вас Господь, вони хотіли засвідчити тут на служінні, нехай вас Господь благословить ще рясніше, щоб в кожного була окрема, в Оксани, і Вови, і в дітей. В ім'я Ісуса. Амінь.
От, такі в нас є свідчення Божої слави. Боже, я хочу за вас помолитися, нехай Господь вас благословить в ім'я Ісуса Христа. Нехай Божі чудеса, Божі дива в вашому житті примножаться за ваше вірне служіння, за ваше вірне серце до Господа в ім'я Ісуса Христа. Боже, я дякую Тобі за те диво, яке було в Дарини. Боже, нехай вони супроводжують її ці дива, надприродні покриття, Боже, всіх її фінансових нужд в ім'я Ісуса. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, і за наших служителів в Німеччині. Нехай буде Боже покриття для них, Божі дива нехай примножаться за те, що вони свідчать і віддають Тобі славу, і йдуть Твоїми шляхами, і виконують Твоє Слово. В ім'я Ісуса Христа. Та буде так. Амінь. Дайте Бога прославимо.